Всім привіт! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. Вирішив в цьому випуску згадати консоль Sega Dreamcast, так як у мене їх аж дві штуки. Одна працює на дисках, інша працює, ну, модована жорстким диском. Мені їх подарував Ігор з каналу Freddy's Channel UA. І так і завдяки цьому я можу знайомитись з іграми на цю консоль. Ну і взагалі, в принципі, зараз вже вийшли непогані емулятори, на яких можна пограти в цю консоль. В попередніх відео в подкастах я розповідав, як я вперше познайомився, як я узнав об існуванні цієї консолі, тому що в дитинстві, звісно, я про неї не знав. Ну і навіть в юності, коли вона вийшла, в молодості, да, можна сказати, там в епоху PS2 я чомусь про Sega Dreamcast не чув, поки не з'явився інтернет. Ігри, про які я сьогодні хочу поговорити, це дві будуть гри, але вони будуть різних жанрів. Спеціально вирішив зробити такий експеримент, не показувати, ну, до цього я розказував про різні файтинги і таке інше, то тут вирішив розказати, або там бітемапи, знаєте, то тут вирішив взяти два жанри. Перший жанр — це буде жанр гоночок, і возьму гру із гоночок одну, а другий жанр буде жанр файтинг, але файтинг, який, в принципі, я не очікував його побачити на консолі Sega Dreamcast. І так, перша гра. Перша гра називається Sega Rally 2. Sega Rally 2 – це гра, гоночна гра на консоль Sega Dreamcast. І вперше з цією франшизою я познайомився на консолі PSP, да, PlayStation Portable, як би дивно це не звучало. Ну і на PlayStation Portable вона там трошечки інша гра, вже там більш вона ралійна, ніж тут. Sega Rally 2, яка вийшла на Sega Dreamcast, вона більш така, знаєте, аркадна. Ця гра випущена була в 98-му році з компанією Sega, звісно, так як і по назві. І в цій грі ви дійсно будете брати участь в ралі. Але є декілька режимів гри, де ви можете обрати типу одиночного заїзду, можете обрати time trial, ну там заїзд на якийсь час, можете зразу взяти 10-денний заїзд, 10-денний, можна сказати, 10-денне ралі, да, 10-денний заїзд, де ви будете з кожною гонкою там пробиватися далі, далі, далі і завойовувати різні міста. Ви починаєте, здається, з 16-го місця, і вам треба доїхати там до призових першого, другого, третього по цьому 10-денному сезону. В цілому непогано, непогано грати. В грі є декілька автомобілів. Чому мені взагалі завлекла ця гра? Із-за того, що я познайомився з Sega Rally саме на консолі PSP. Перший я пограв взагалі в ігру з такою назвою, і вона мені зайшла. На PSP мені дуже подобається ця гра, там чемпіонат, там все круто, там машинки відкриваєш нові, нові траси, ну і взагалі грати прикольно. Але версія трошки відрізняється тим, Sega Rally 2 на Sega Dreamcast від PSP-шної версії тим, що тут треба доїжджати до чекпоінтів за відведений час. Ну, я не люблю такі гонки, де є чекпоінти, але завдяки деяким гонкам на Nintendo 64, які мені сподобались, ну і в принципі цієї гонки я вже звикаю до такого виду гонок, і в принципі це не так і погано. Так ось, тут, як я і сказав, ці гонки декілька режимів, ну і якщо ви обираєте чемпіонат, ви їдете по черзі різні гонки. Можна обрати декілька автомобілів. Автомобілів тут прям декілька видів, вони всі прикольно розмальовані, по-різному виглядають, різних, ну, там, компаній автомобільних і також різних кольорів. Це дуже прикольно, тому що можна відчути себе гонщиком за любу, там, коли ви граєте за любу із компаній, які виробляють автомобілі. Ці всі гонки ралійні, ну, гоночні автомобілі ралійні, звісно, це не боліди. І, в принципі, вони достигають доволі високої швидкості, але це не такої швидкості, як з Формулами 1. І самі траси тут намальовані доволі непогано. Тут є і багнюка, тут є асфальт, тут є і там більш засніжені, більш... Ні, тут більш такі, знаєте, пустельні є траси, де пісок, де багнюка, постійно вас заносить. Мені сподобалось тут, що дуже часто є такі траси, де багато багнюки, і тебе заносить, і треба прям їхати, вирулювати, і прям виходить, що їдеш за допомогою дріфту, <laughs> прям пів траси, да, дріфтуєш, щоб вирулити і встигнути. Траси поділені на два чекпоінта. Це, ну, от перший чекпоінт — це половина траси, і другий чекпоінт — друга половина траси. Якщо ви встигаєте за час, який вам відведений, вам додається додатковий час після чекпоінту, а потім фініш. І так поділено на 10 діб, і ви завойовуєте, вам треба за ці 10 діб пообганяти в кожну добу там один-дві автомобіля, три автомобіля, щоб вийти на призові місця. Якщо ви граєте в одиночну гру, то там у вас просто траса поділена на чекпоінти, і вам головне по цих чекпоінтах доїхати до кінця, ну і отримати там перемогу, ну, обігнати якомога більше автомобілів. Є просто режими, де без автомобілів їдете чисто проти чекпоінтів на час, ну і таке інше. В цілому непогано, все непогано, все грається дуже гарно. Єдине, що мені не сильно сподобалось, що якщо ви навіть взяли 10-денний заїзд, і ви, наприклад, на другий або на третій день не встигаєте трошечки там доїхати до чекпоінту, і все, у вас game over. Вам, на жаль, всій цей 10-денний заїзд треба буде починати спочатку. Але якщо натренуватися, то все у вас вийде. Тому із-за цього ця гра, мені здається, трошечки, знаєте, вона ще не така розвинута, як гра на PSP. Ну, із-за того, що вона вийшла все-таки набагато раніше. На PSP ця гра, здається, вийшла вже в 2005 або 2006 році, а тут все-таки 98 рік. Із-за того, що деякі моменти не були так продумані, як продумані вже на іншій консолі. Але в цілому і графічно, як для Sega Dreamcast, і геймплейно мені ця гра зайшла. І, в принципі, інколи хочеться пограти в таку собі незвичну аркадну ралі.
Так, ну, про цю гру, я думаю, достатньо розповів. Пробуйте, грайте. Сподіваюсь, вам сподобається. Друга гра King of Fighter. Тут у нас King of Fighter 1999 року. Взагалі, King of Fighter, вони це випускала студія SNK, випускала вона для аркадних автоматів. І це дуже крутий файтинг. Він, на жаль, у нас не дуже часто наші ретро-блогери про нього згадують, тому що, ну, він не був такий популярний у нас, тому що у нас були в основному консолі Sega Mega Drive, да, там, ну, Super Nintendo у когось, потім PlayStation, а там King of Fighter, ну, не виходив, там він не розповсюджений. King of Fighter виходив на аркадні автомати, потім на консолі Neo Geo, про яких ми навіть і знати не знали, і думати не думали. Так ось, це дуже гарний файтинг. Цей файтинг щось середнє між, мабуть, Street Fighter і якоюсь більш динамічною навіть грою, Art of Fighting, або, ну, не знаю, між декількома файтингів я можу взяти. В цілому, в грі, як і в Street Fighter, є бійці, які кожен пропагандує свій стиль, верніше, вміє битися своїм стилем. Тут і тайський бокс, тут і карате, і різні стилі карате, і ушу, і п'яний майстер, чого тут тільки немає. Але вибір персонажів доволі великий, тому що ігра в перші ігри з'явилися ще, здається, в 94-му році, і потім кожен рік виходили наступні ігри з покращеною кількістю бійців, з новими аренами, ну і таке інше. Тому цей файтинг, який вже вийшов в 99-му році, виглядає дуже круто. Я, якщо чесно, не очікував, що цей файтинг вийде на Sega Dreamcast. Я взагалі, ну, не знав, що King of Fighters виходили на консолі від компанії Sega, і тому був дуже приємно здивований. І якщо взяти цей файтинг і порівняти з аркадними автоматами, то тут в цьому файтингу можна навіть виставити собі складність. Да? Ну, якщо ви ще не досвідчений геймер, то можете поменше складність, або навпаки побільше. Але гра навіть на нормальному рівні доволі важка. Складна, у кожного персонажа є свої прийоми, прийоми приблизно плюс-мінус робляться схоже зі стрітфайтерами, але приємно те, що тут є і захвати, тут є і там спецприйоми в стилі там хадукен, ну там випуск енергії, таке інше. Тут є різні серії, які ви можете пробивати, розігнавшись. Тут дуже круто. І головне, що дуже розумний комп'ютерний супротивник проти вас, тому що, ну, прямо, якщо ви пару раз проведете один прийом, він вже почне від нього захищатися і навіть спробує контратакувати, перехвативши вас, може навіть зробити захват або перекид. Також тут багато, ну, різних прийомів, персонажів також багато. Персонажів і чоловічих, і жіночих багато. Ну, тут ще не як в Dead or Alive, тут все-таки чоловічих персонажів більше, ніж жіночих, але жінок тут також дуже багато і дуже любили тут вже японці намалювати, знаєте, якісь жіночі принади так посимпатичніше, щоб це сильно виділялося і, мабуть, це для підліткових та геймерів тих часів було так зроблено. Взагалі гра яскрава, незважаючи на те, що це 2D-шний файтинг, грається дуже приємно, проходити сюжет в грі. Ну, я колись робив ролики, розповідав, тут головний бос Ругал, здається, він майже у всіх частинах виходить Ну, в цієї гри. Це у нього там своя корпорація, він проводить ці турніри, в кінці він б'ється також з переможцями турніру, ну і таке інше. Там багато-багато історій, у кожного персонажа своя історія, персонажів безліч. Для цього можна зробити цілу рубрику, щоб вивчати кожного із персонажів King of Fighter, ну і таке інше. Тому файтинг приємний, класний, дуже динамічний, приємно грати його і вдвох, тому що прийомів і спецприйомів у персонажів багато, і приємне те, що тут, ну, не треба прям так сильно завчати, як в Mortal Kombat ті серії, але, ну, деякі серії можуть у вас зробитися навіть, знаєте, коли ви граєте перший раз, деякі, може, не зробляться, але в цілому, ну, гра, мені здається, по заучуванню комбо трошечки легше, ніж Mortal Kombat, але по складності вона не легша, вона, ну, десь така сама. В цілому, ця гра мені також подобається, вона в мене стоїть так же там після Теккена на другому місці, як і Mortal Kombat, туди, як Street Fighter, десь в тому рядочку. Ну, в принципі, я файтинги люблю. І цей файтинг King of Fighter один з найкращих для мене. Ну, на цьому, я думаю, все. Трошечки розповів про одну, про другу гру. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені просто приємно було, ну, Sega Rally побачити було приємно, тому що все-таки гра називається Sega Rally і вона вийшла на консоль Sega. Ну і, звісно, King of Fighter, той файтинг, який я міг бачити або на аркадних автоматах, або вже якісь порти на той же PSP, або Game Boy Advance, але тут, от на Sega, на домашній консолі, і це не Neo Geo, а Sega Dreamcast, це було дуже приємно. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд, буду вдячний вам за коментарі під відео, за пальці догори. Ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!